Відкриємо наші Біблії і будемо читати з 33 по 40 вірш. Дякую. З 33 по 40 вірш. Законом вкажи мені, Господи, дорогу своїх настанов. Буду шукати її постійно. Пошли мені розум і буду досліджувати твій закон. Я зберігатиму його всім серцем. Провадь мене стежкою своїх заповідей, бо дуже вона мені до вподоби. Прихили серце моє до твоїх свідчень, а не до користолюбства. Відверни мої очі, щоб не бачили марноти. Оживи мене на своєму шляху, міцно постав своє слово своєму рабові, щоб мав твій страх. Забери від мене зневагу, якої я побоююся, адже твої присуди добрі. Ось я забажав твоїх заповідей, у своїй правді оживи мене. На що псалмопівець концентрує увагу у цих віршах? Можливо, на слух або коли на екрані по одному віршу складно виділити щось конкретне. Але якщо ми маємо Біблію і ваш зір охоплює увесь контекст цих віршів, то там можна побачити і такі слова, як дорога, стежка, шлях. Тобто Слово Боже, псалмопівець каже, це дорога, на якій знаходиться життя, 37-й вірш, та правда, іншими словами, істина, 40-й вірш. Я пропоную відкрити Євангеліє від Івана, 14 розділ, з 4 по 6 вірш. Христос каже, а куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома, Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому, я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Сьогодні наша тема звучить так: направ мене, Господи, на дорогу Твоїх настанов. Що ви уявляєте, коли чуєте слово «дорога»? Зазвичай це якась стежка, яка лежить від пункту А до пункту Б. Але коли ми говоримо про дорогу, яка має повернути людину до Бога, ми зазвичай розуміємо щось таке для нас звичайне та зрозуміле, щось на кшталт зображення, можливо, ви бачили, коли від землі простирається дорога до неба, на початку цієї дороги стоїть людина, а на кінці стоїть Бог, який її очікує. Але коли я роздумував над цією темою, я подумав, що це набагато-набагато складніше, ніж звичайна дорога. У цій дорогі є дуже велика проблема. Проблема заключається у тому, що абсолютно грішне має прийти до абсолютно святого.
Щоб бути з Богом, Христос каже у проповіді на горі слова «Будьте досконалі, як досконалий ваш Небесний Отець». Тобто Він каже щось неможливе для людини. Неможливо людині бути настільки досконалим, як досконалий наш Отець Небесний. Ми маємо зрозуміти, що сама по собі людина не може отримати спасіння. Мені дуже сподобався один приклад, який привів проповідник. Він порівнює неможливість людини самостійно дійти до Бога, як дорогу людини до сонця. Ми кожен день бачимо сонце, і теоретично, маючи сучасні можливості, ми б могли до нього дістатися. Але у цьому є проблема. Коли людина наблизиться до сонця, вона згорить. Знаєте, сонце – це лише невеличке Боже творіння. Бог, він набагато більший, його сила, його святість, вона набагато більша, ніж сонце. Тому людина просто не може ніяк наблизитись до Бога. Ось чому в момент гріхопадіння людина потрапляє в абсолютно критичне становище. Без Бога людина помре, а до Бога людина не може дістатися. У людини для цього немає ані сил, ані можливостей. Ось тому ми постійно говоримо про Христа як єдиний шлях спасіння, про Слово Боже як єдине завершене та досконале свідчення від Бога, котре відкриває нам цей шлях повернення та освітлює його. Тому що до Бога не приблизиться нічого гріховне, а коли людина наближається до Бога, усе гріховне під його сяйвом становиться видимим. Ми бачимо, як псалмопівець, кажучи, ще до приходу Христа, він також сподівається не на закон, не на свої справи, він сподівається на Бога, що тільки Він відкриє. Він каже, ти відкрий, що тільки Він проведе. Тільки Бог може зробити неможливе можливим. І у цих віршах, які ми прочитали, я хотів би виділити 4 практичні принципи, про які говорить псалмопівець, які допомагають йому йти цією дорогою життя. Перший принцип – це пошук. Законом вкажи мені, Господу, дорогу своїх настанов, буду шукати її постійно. Про який пошук він говорить? Можливо, вам доводилось чути від людей такі слова «я ще в пошуках Бога». Люди ходять від релігії до релігії, від церкви до церкви, але так і не можуть знайти істини, не можуть знайти Бога. Чому? Тому що вони шукають не там. Псалмопівець каже, я не десь абстрактно шукаю Бога, я шукаю Його у законі. Він каже, законом вкажи. Тобто я шукаю тебе не будь-де, а у твоєму слові, у твоїх настановах. І він каже, буду шукати тебе постійно. Я хочу підкреслити слово «постійно», це говориться і для нас. Слово Боже – це не квиток, який нам достатньо прочитати один раз, пред'явити і потім покласти у кишеню.
до кінця дороги. Це наш рух, коли ми вивчаємо, коли ми шукаємо Слова Божого, це наш рух по дорозі життя. І я хочу зауважити, що ця дорога, вона знизу до гори. Саме тому на цій дорозі ми не маємо права зупинятися, на ній неможливо зупинитися. Ми на ній будемо або рухатися вперед і угору, або котитися донизу. До самого початку, від якого нас забрав Христос. І треба пам'ятати, я думаю, що кожен з вас знає, що підійматися угору набагато складніше і набагато повільніше. І як швидко можна скотитися донизу. Тому перший принцип – ми повинні шукати Слова Божого постійно. Другий принцип, про який каже псалмопівець, це дослідження. Він каже, пошли мені розум і буду досліджувати твій закон. Чи знаходили ви в Біблії заклик просто читати Слово Боже? Я скільки читав, але не знаходив. Слово Боже не закликає нас до простого читання, воно говорить про набагато більше. Я прочитаю кілька місць. Євангелія від Івана, 5 розділ, 39 вірш. Христос закликає учнів: дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене. Павло у першому листі до Тимофія, 4 розділ, 16 віршом пише: «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Петро також у першому посланні, він коли розповідає про пророків, він каже, що вони допитували, розвідували та досліджували про спасіння. І Бог їм відкривав. Тому простого читання недостатньо. З часом просте читання перетвориться на повсякденний процес, який ми маємо виконувати, не заглиблюючись у суть. Таке відношення нагадує людину, яка дісталося місце, де захований скарб, але замість того, щоб почати його копати та дістати саме дорогоцінне, вона ходить на поверхні і сподівається знайти те, що щось лежить на самій горі. А Павло у першому листі до Коринтян, 2 розділ, 10 вірш пише: «Нам це Бог відкрив через свого Духа, бо Дух досліджує все, навіть глибини Божі». Тобто Слово Боже – це безкінечна глибина. Від нас треба лише бажання шукати та досліджувати. І Бог через Духа Святого, написано, буде нам відкривати дивовижні речі. Третій принцип – збереження. Він пише: «Я зберігатиму його всім своїм серцем». Пам'ятаєте, позаминулу неділю дівчата співали про баладу трьох синів. І коли сини повернулися до отця, один заробив багато грошей, Інший заробив славу, але отець каже, ви розміняли скарби душі на те, що зовсім не має цінності. А третьому він каже, ти зберіг найголовніше – мою любов. І знаєте, що в Слові Божому назване любов'ю до Бога. 1 Івана, 5 розділ, 3 вірш написано, бо це любов до Бога дотримуватись Його заповідей. Чи бережемо ми любов Божу у своєму житті? Що для мене є дорогоцінність? Відповідь на це має бути не у наших словах, а у нашому житті. Боже поняття зберігати, воно кардинально різниця від нашого людського розуміння. Подивіться, що каже про збереження Христос у Євангелії від Матвія, 10 розділ, 39 вірш. Хто зберігає душу свою, той втратить її. А хто втратить душу свою заради мене, той знайде її. Раб, котрий зберіг свій талант, він був покараний. А той, хто використав для Бога, отримав нагороду. Простими словами, зберігати у Божому розумінні – це використовувати те, що нам дано на зберігання, використовувати це для Його слави. Тому третій принцип – це збереження. Четвертий принцип – дивись на Боже. 37-й вірш – «Відверни мої очі, щоб не бачили марноти». Я хочу, щоб ми згадали історію про вихід Ізраїля з Єгипту. Знаєте, у чому була проблема ізраїльського народу, коли вони вийшли з Єгипту? Проблема була у тому, що Бог їх вів вперед, а їхній погляд був постійно обернений назад. Гріх починає діяти дуже здалеку, він не пропонує одразу робити щось погане, він пропонує тільки на щось подивитися. Здається, у цьому немає нічого страшного. Подивимось на ізраїльський народ. Перший раз вони обернулися і побачили військо, їм возобладав страх. Яке ж страшне військо за тобою женеться? Але Бог через це проводить. Другий раз вони обернулися, подивилися і згадали, яка ж там була смачна їжа. Бог посилає їм їжу. Потім подивилися і згадали, як там було весело. І це призвело до того, що вони роблять теля і так далі, і так далі. Дивилися, аж допоки це не приходить до тої крапки, що вони обертаються і кажуть, що Бог нас вивів на смерть. Ми не будемо туди йти. Навіщо ти нас звідти вивів? Тому він каже, відверни мої очі, щоб вони не бачили марноти. Рано чи пізно нами оволодіє те, на що направлений наш погляд. Тому Слово Боже нас закликає дивитись прямо. Тільки так ми не спіткнемося, тільки так ми збережемо своє серце. Подивіться, що написано у книгі приповістей Соломона, 4 розділ, 23 по 27 вірш.
Написано: пильно бережи своє серце, бо з них витоки життя. Відкинь від себе лукавство уст і віддали далеко від себе неправедність губ. Хай твої очі дивляться прямо, а повіки твої хай погоджуються з правдою. Прокладай прямі стежки для своїх ніг, випростуй твої дороги, не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, забери свою ногу з дороги зла. Адже Богові відомі дороги, що праворуч, а ті, що ліворуч, викривлені. Він зробить прямими твої стежки, а твою ходу спрямує в мирі. Тому Слово Боже нас закликає: не дивись ні направо, ні наліво, йди прямо, йди тією стежкою, якою веде тебе Господь. І останнє, про що пише псалмопівець, це результат. 40-й вірш. «Ось я забажав твоїх заповідей, у своїй правді оживи мене». Божа істина, вона дарує життя. У цьому світі є чітке розподілення належності. Або ти належиш Богу, або ти належиш гріху. І як було на початку ще створення людини, що Бог вдихнув в людину життя, а гріх призвів до прокляття смерті, так буде і в кінці, коли Бог по своїй милості через Ісуса Христа подарує своїм дітям вічне життя, а гріх своїм прихильників призведе до смерті. Саме тому для нас так важливо Слово Боже, яке вказує нам на Бога. Саме тому нам так важливий прихід Ісуса Христа, через якого нам відкрився шлях спасіння. Саме тому так важливо йти дорогою Божих настанов. Хай нам у цьому допоможе Господь. І на кінець я пропоную повторити ті висновки, які ми зробили, і будемо молитися. Перше і найголовніше – Христос та Його Слово – це єдина дорога життя. І практичні настанови, про які нам каже Слово Боже, щоб йти цією дорогою. Перший принцип – це постійний пошук Слова Божого протягом усього життя. Другий принцип – не просто читання, а дослідження Слова Божого. Третій принцип – зберігати Слово Боже значить використовувати його для Божої слави. Четвертий принцип – дивись на Боже, це збереже твоє серце. І результат буде вічне життя. Амінь. Будемо молитися. Батько Небесний, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти нас не залишив блукати у пітьмі, Господи, за те, що Ти нам відкрив цю дорогу життя через велику жертву. Ми здатні про це забувати, але Ти нам про це нагадуєш через Слово Твоє. І сьогодні ми будемо також згадувати, Господи, про Твою жертву, якою дорогоцінною ціною ми викуплені від гріху. Допоможи нам це цінити, допоможи, щоб Твоя жертва вона була немарна у нашому житті, але щоб наше життя воно прославляло Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.